Фу, до вас одразу з поштомата забрала останню посилку, щоб показати свої грандіозні покупки. Просто капець. Бо збожеволіла, жінка збожеволіла. Всім привіт! Нарешті, якщо це відео вийшло, то я реально <laughs> з'явилася на Ютубі, саме в відеоформаті. Дехто з вас просили, <laughs> дехто з вас просили, дехто, можливо, і ні, ви не очікували мене тут побачити. А ось я, а ось я з'явилася. Сьогодні вам покажу свої просто грандіозні покупки книжкові. Я наче збісилася, здуріла дівчина, скупила все, що тільки можна. Це у нас, здається, за січень-лютий понад десять книжок, мабуть, більше. Тут цілий стосик за мною, боюся, що він не завалився, тому почнемо. Я тільки з поштомату забрала посилочку і ось навіть не, від... не встигла відкрити, тому буду відкривати. Ах, відкривати буду з вами. І що це у нас? А це у нас ха-ха, монолог травниці. Тільки вам розповідала в інстаграмі, до речі, підпишіться, хто не підписаний. Е, тільки вам розповідала про те, що як мені сподобалася травниця, і вирішила довго не відтягувати і купити всі інші томи, які є, щоб прочитати, що там є. І одразу хара! Ой, не та сторона. Хара! Тобто я купила другий, третій, четвертий, не знаю, чи правильно зараз показую, тому що я перший раз знімаю відео ось такого формату. Да, мені можна вибачити це. Ось такі три томи я планую прочитати. Сподіваюсь, мені сподобається, бо перший том мені був дуже класним, і я ось з нетерпінням чекаю, що тут буде далі. Кажуть, історія класна, я ще планую подивитися екранізацію аніме, як це правильно сказати, сорян, я, я тільки перший раз от. Так, далі книжечка, яку розібрали просто як гарячі пиріжки, це «Священик», я встигла її увірвати і навіть уже прочитала, тут уже більше половини, але мене перебив терор з попереднього <laughs> місяця в лютому, тому священник відклався і я дочитую. Загалом плюс-мінус непогано, але слідкуйте за моїм інстаграмом, до речі, підписуйтеся тут в YouTube. Якщо ви не підписалися, залишайте свої коментарі, я вас благаю, ну залиште мені коментар, ну я перший раз відео знімаю, ну вам що, жалко? Ну залиште свій коментар, дякую, все, йдемо далі. Ось, в принципі, не знаю, детальніший відгук буде пізніше, поки що це досить непогано, ну, але це еротика, знаєте, давайте оце опустимо, ніякий тут сюжет навіть не будемо. Не будемо говорити про сюжет, забудьте, просто це ще й книга один, тут їх, мені здається, три, можливо, більше, пишіть в коментарях, якщо ви знаєте скільки. Тому дочитаємо, дізнаємося, що там станеться з нашим отцем Бел, відпустить він гріхи нашій головної героїні чи не відпустить. Ну, подивимось, подивимося, як воно буде далі. Та-дам! Наступна книжечка, також, мені здається, її чекали. Зараз я її відкриваю, що я її...
А, яка... О, ця плівка просто, дивіться, як запаковано. Е, так, це у нас любовний, ну це не роман, це, ну, да, це любовний роман, ромком, романтична комедія, це френдзона. Нічого не читала, просто ну, воно якось дуже так нашуміло, і я вирішила, що треба брати, має бути щось цікаве, хоча я, якщо чесно, не знаю статус стосунків складний, я не знаю, і не читала анотації, да, такий є блогер, це знаєте, я не читаю анотації, не знаю, про що тут буде, але мені сказали, що тут, ось я нещодавно бачила відгуки, що тут трошки навіть більше, ніж просто якийсь смішний ромком, тут є якісь глибші моменти, глибші переживання головних героїв. Ну, почитаємо, побачимо, як воно буде. Купила, тож будемо дивитися. Так. Наступна книга, даже такий, як би сказати, така цеглинка, що можна так багато писати? Скільки тут сторінок? Що можна так багато в ромкомах писати? Так, всього триста дев'яносто дві? Ні? А, ні, п'ятсот сімдесят шість сторінок. Угу. Ну, ось така книжечка. Так, це у нас про кого? Про хокеїста. Зараз у нас якийсь бум просто хокейний, я не знаю. Хлопці з хокея, вся надія лиш на вас. Ем, також не знаю, якщо чесно, про що це буде. Я бачила вже різні відгуки, але, знаєте, ну, треба спробувати. Треба спробувати. Я, мені здається, почала е, трошки читати ось ці, ці доступні безкоштовні сторінки. Було не прям погано написано, навіть не з перших сторінок вибісив герої, але мені казали, що історія прям не геть прикольна, не якась супер універсальна, тому, ну, почитаємо. Почитаємо. Мені, до речі, дуже подобається обкладинка. Я людина падка на обкладинки, боже, сподіваюся, мікрофон там все записує. Тому напишіть, якщо вже хтось читав, як вам сподобалось, не сподобалось, які ваші оцінки, будь-який коментар, я welcome, пишіть, тому що він просуває мій контент. Так. Ну і, звісно, я чекала цього дуже довго. Я чекала, коли нарешті Ліз Томфорд буде у нас доступна українською мовою. І це сталося, це правильне рішення. Проігноруємо обкладинку, вона вже інша і дай Боже, що так хай буде далі. Уже є анонс третьої книги, до речі. Це друга книга е, серії. Я обожнюю першу книгу і другу. Просто, хто у нас тут герой, я вже забула. Райан, новоспечений капітан чиказької баскетбольної команди. Райан такий типаж, який мені подобається. Тобто мені ця книга подобається, всі сподівання, що переклад і редактура не буде така жахлива, як в книжці першій «Вище небо», тому що це був просто біль, просто сльози проливала за це. Але я знаю, що багатьом було навіть все окей, це, можливо, я така прискіпуюся до того, що мені щось не подобається, не так, не сяк. Тому я дуже вас прошу, читайте Ліз Томфорд, вона прекрасно пише, тут є різні тропи, різні хлопці, всі вони гарячі, класні, мають сподобатися всім. Тому обов'язково купуйте, бо їх розбирають також як гарячі пирожки. Так. Не знаю, про що я думала о дванадцятій ночі, коли бронювала цю книжку і казала, да, я її заберу, е, тому що мені не так, щоб сильно сподобалася перша, але я її сплутала, мені здається, з третьою. Е, тому, ну, це таке специфічне булі, мені здається, такі булі-романи, да, про таку молодь, ці всі їхні підліткові роки. Ну, загалом жанр цікавий. Мені, до речі, подобається Панк п'ятдесят сім, і щось мені ось це нагадує, знаєте, не пам'ятаю, хто кого копіював, але ось е, у авторки Шен, ось в неї таке схожий вайб. Я ж кажу, і де був той розум, мені був загалом прикольний, я навіть так, та нормально, піде. І тому почитаємо, що тут у нас написано. Чесно, не пам'ятаю, хто це, що це, які тут е, у нас анотації, краще не читати. Тут у нас знову спортивна якась штука є, да? Футбольний герой, якого люблять усі. Але дивіться, як воно гарненько має бути. Да? Ага, тут у нас така суперка під суперкою у нас, відповідно, така теж книжечка. Ну, гарненька, гарненька. Ой, гарний шрифт. Тому почитаємо. Не знаю, коли я це буду читати, але, але ну, прочитаємо, прочитаємо, тому, тому пишіть, хто вже читав, як вам, як вам ця книга. Чесно, взагалі не планувала читати «Зайчика», але дівчата в книжковому клубі так цікаво обговорювали це просто божевілля, якесь цю дикість, дич, <laughs> я не знаю, як це назвати, і мені дуже прям стало цікаво, що там. Тому класно, до речі, обкладинка дуже гарно виглядає, а ви ж знаєте, я що це люблю все, що ворона побачила сорока і давайте куплять все, що гарненьке. Тому я купляла вже, чесно вам скажу, не нову, я купляла з рук, і що саме цікаве, тут попередня дівчинка залишила мені свої коментарі і враження, я сподіваюся, буду по ходу не тільки читати, а ще й читати книгу, а ще й читати її коментарі. Тому ось зайчик планувався прочитати ось цю, але щось пішло не так, тому, тому я його обов'язково почитаю, тому що зараз це багато е, вийшло на нього відгуків, щось всі кажуть, що це щось було незрозуміло, хтось накурився і написав це все. Інші кажуть, що тут якісь супер-мега круті відсилки, тому, ну, подивимося, подивимося. Якщо ви читали, розкажіть вам, як вам. Я обов'язково сама перечитаю, хочу також насолодитися цим безумством. Нарешті це сталося, МАС почали видавати, точніше, цикл «Трон зі скла», тому що я довго чекала, мене було перші дві книги, вони в старому виданні, нітрохи не засмучена, тому що те, що я прочитала першу книгу зараз, і, я так розумію, в другій не буде якоїсь супер такої динаміки, якоїсь, ну, якої я, мабуть, очікувала, або кохання, як у Чіт, або «Місто півмісяця». Кажуть, що саме цікаве починається саме з цієї книги, з цього маленького, цієї маленької цеглинки.
Тому я вирішила, що це якось навіть дуже символічно. Перші дві книги, так як вони такі перші початкові роботи, авторки, вони будуть такого старого якраз видання, а ось оці нові, з новим вайбом, з новим віянням, вони будуть нового видання. Тому обов'язково купила, сподіваюся, Віват нас не підведе і буде видавати дуже так активно і далі всі серії, тому що там достатньо багато книг, але ну, я буду давати шанс, буду давати шанс «Трон зі скла». Всі кажуть, що це класна історія, поки що я не сильно мені сподобалась по першій книзі, але в мене величезний кредит довіри до Маас, тому я готова це читати і готова вболівати, дізнатися, хто така Манон, хто така Манон, чому я її знаю, але її не було в першій книзі, тому так. Пишіть, хто читав «Трон зі скла», як вам взагалі, коли мені сподобається, <laughs> з якої частини, яка частина найкрутіша по вашій версії, мені цікаво ваше враження. Так, цю книгу я взагалі не планувала читати, але щось такі пішли цікаві, не знаю, відгуки, те, що це досить прикольно, незвично, таке, щось таке, що тут написано «Темна академія». Да, мені, до речі, «Темна академія», «Дев'ятий дім» сподобалася. Подумала, що, можливо, мені, якщо сподобався «Дев'ятий дім», то мені має сподобатися ось ця книжулька. А, але поки що не дійшла до неї, навіть не знаю, що тут, і я, знову ж таки, я не читаю анотації, тому, тому будемо сподіватися, що це щось прикольненьке і мені сподобається. Якщо ні, то ні, що ж таке, таке, таке життя, таке блогерське життя. Взагалі не звертала уваги на цю книгу, поки не побачила сторіс в однієї блогерки, і мене зацікавила цитата. Це, мені здається, нова специфіка має бути у нас щось якесь, ну це не ретелінг, але якісь вайби, мабуть, чудовисько і красуня, але там були досить пікантні гарячі сцени. У нас, до речі, ще майже немає літератури і такого фентезі, любовного, дарк, я не знаю, як його назвати, там, де головний герой, він у нас якесь створіння, головна героїня людина, і під, між ними відбувається злягання. У нас немає ще багато такої літератури, але її дуже багато на закордонному е- буктокі, букютюбі, там whatever. Е, тому, да, мені цікаво буде почитати. Я не буду, мабуть, ставити великих сподівань на цю книгу. Е, сподіваюсь, вона мені сподобається, тому ось, ось так. Блін, сподіваюся, там все видно. Та-дам! Також я спочатку подумала, що це комікс, але виявилося, що це не комікс. Є подарункове таке видання, я не брала, тому що я була не впевнена, чи мені сподобається ця історія, але виглядає, ну, прям дуже класно, зацініть. Прям виглядає офігенно класно. О, тут є якісь ще ілюстрації. Трошки ілюстрацій, сподіваюся, нічого не поспойлерю нікому. Е, да, я просто в якийсь момент мені стало цікаво.
що там і як там. І мені останнім часом подобається ось такий азійський, я не знаю, сеттінг, тому, тому я вирішила взяти ось такі картинки, спробувати цю книгу. Я знаю, мені здається, є ще аніме, мені хтось, здається, казав, але я не дивилася. Тому, тому так, прочитаю, розкажу вам, обов'язково поділюся своїми відгуками, тому підписуйтеся на цей канал, якщо ви ще не підписувалися, і підписуйтеся на Instagram, там в мене багато текстових відгуків. Жила я собі, жила і не знала про цю історію, бо, по-перше, мені не подобалося, як виглядає обкладинка. Вона якась трошки, ну, не мій вайб, не, знаєте, не, не для моєї душі, не для мого ока. Але дівчата з іншого книжкового клубу, боже, з одних книжкових клубів, з книжкового клубу мене переконали, що це щось просто розрив. Розрив всього, серця, яєчок, все, що тільки можна. Тому я просто стала володаркою цієї книги. Я знаю, що її зараз майже не можна купити. Або можна купити, але за якісь шалені гроші. Я просто не знаю, як чисто випадково, не знаю, серце почуяло. Зараз я відкрию. Зайшла в якийсь момент в Telegram Неба, і там вони сказали, що знайшли якимсь чудом, не пам'ятаю, сорок примірників чи скільки, і хто ось зараз поставив плюсик, ті і куплять цю книгу. І я отак встигла, встигла. Нічого не знаю, якщо чесно, про цю книгу, але всі дуже хвалять, всі дуже хвалять, але ну, не дуже такі гарні обкладинки, вибачте, кому не подобається, але мені страшенно не подобається. Так, що у нас тут є якісь... Ой, якісь страшні ілюстрації є. Не знаю взагалі, хто це, що це, що тут буде відбуватися. І буду сподіватися, що мені ця книга сподобається. Позначка вісімнадцять плюс, це точно для мене. Я люблю все, що вісімнадцять плюс, тому будемо сподіватися, що мені ця книга дуже і дуже сподобається. Як я казала, я людина, яка купує книги по обкладинці. І ось мені ця книга просто неймовірно сподобалась. Подивіться, яка вона гарнюча. Я такий цікавий формат, знаєте, вона порівняно, якщо взяти якусь іншу книгу, да, вона така, така виходить, ну, ви бачите, да? Ось тут трошки є. Ну, тобто вона така, такий в неї прикольний, цікавий, типу, формат. Е, я не знаю взагалі також про що це. Останнім часом мені подобається ось, ось, така, ось той <laughs> напрямок читати про різних там азіатських, тайванських, тайванські історії, тому подібне. Пачинко мені сподобалося, мені сподобалося Нефритове місто. І ось я вирішила, дівчата казали, що це якась дуже, ну, просто якась розривна історія, тому я вирішила, що мені також потрібно, хоча це зовсім не мій жанр, але я останнім часом експериментую, мої смаки дещо специфічні змінилися. Ось, тому що я все любила любовне, вісімнадцять плюс, а це в мене вже якась серйозна література пішла, розумієте?
Тому вирішила спробувати цю книгу і сподіваюсь, мені вона зайде. Взагалі ж кажу, не знаю, про що вона, але, ну, такий я блогер, купую по обкладинці. Хто ще купує по обкладинці, пишіть, пишіть в коментарях. Просто подивіться на цю цеглину. Просто. Значить, я та людина, яка ще нічого не читала у е, е, Сандерсон. Це вже друга частина, це все, що я знаю про цю книгу. У мене є перша частина на полицях, яку я не читала, не відкривала і не знаю, коли це станеться. Але я така, треба, треба, щоб це було, хай лежить, хай буде на чорний день, так сказати. Чорний читацький день. Тому без поняття, що це. Просто гарненька мені поки що книга. Не читала анотацію, щоб не проспойлерити, звісно, собі, це ж уже друга частина, не проспойлерити собі е, другу частину, тому я сподіваюся, що вона так класно виглядає, сподіваюся, що вона так і класно е, буде читатися. Я так розумію, що це ж фентезі, або епічне фентезі, тому це всі мої знання про ці книги. <laughs> Ось, да, такі блогери, що робить, що робить, що робить. Все куплено за свої гроші, <laughs> тому можу говорити, як є. Так що такі діла. Тому, можливо, хтось читав цю, цей цикл, цю серію книг, напишіть ваші враження, сподобалось, не сподобалось, або ще інші читали про Сандерсона, обов'язково поділіться. З цією авторкою у нас вже було там перше знайомство, навіть друге знайомство. Я говорю зараз про Шваб. Я читала, здається, Аді Лярю, мені сподобалося. Я читала «Пекельна пісня», мені було норм, але не так, щоб я пішла далі читати. Я розпочала «Зловісного» і, чесно, він в мене висить мертвим грузом, і я його не читаю, тому що я щось не спіймала цей ваб, <laughs> але я така, ні, треба що взяти іще ось цю книгу. Колір, темніший колір магії, там достатньо прикольні арти, мені сподобалося. Також я бачила якісь дуже позитивні, гарні враження, просто подивіться на цю красу. Якісь прям позитивні, класні враження від цієї книги. І я вирішила, ну, добре, добре, ух, щось цікаве. Я вирішила, що добре, мені потрібна ця книга, я спробую ще почитати щось у Шваб. Що окей, мені потрібна ця книга, я щось спробую почитати у Шваб, хай буде, тому ось так. Так, я сподіваюся, я весь цей час дивилася в правильне місце в камеру, вибачте, я до цього не знімала. <laughs> Ну, нічого, як вже буде, як вже буде, як вже зняли. Ось отак от. Ось такі, мені здається, в мене розпаковки, ось такі книги.
Це в мене вийшло скільки книг? А ну дай мені зараз порахую.
О, Боже! Дивіться, скільки їх багато. Просто дуже багато книг. <laughs> Це сімнадцять книг. Просто така гора книг. Я в шоці. Все, наступний місяць оголошую місяць утримання від покупок.
Дякую, на цьому все. Будь ласка, підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Обов'язково ставте вподобайку, оцей дзвіночок, щоб знали, коли виходить моє майбутнє відео, сподіваюся, воно вийде. Дякую вам за увагу і гарного вам дня, ранку та ночі.